Всім привіт, приїхали на Сомика, вибачте, вітер. Сподіваюсь, буде хоч трошки мене чутно. Дивіться, ми на водосховищі. Половить сомика, в мене пікер-фідер. Давайте швидко вам покажу. По оснасткам в мене флетик, я вже тут провірив, офігенно працює. Флет, два крючечка. Ось волосяний. Ой, хотів сказати волосяний монтаж, який волосяний? Просто два крючка. По наживці в мене прикормка така. Тут макуха, горох, пшоно. Моя класика, так сказати. Потім пуфік. В основному буду ловити на пуфік. І в мене ще тут є. А ну подержи, пожалуйста, пакет. Ось. Мідії і креветки. Попробуємо на це. Ну і, звісно ж, куди без печеночки. Якось так. Будемо зараз пробувати. Ось така у нас насадочка. Це у нас мідія і креветочка, хвостик креветки. Кстати, з ікрою. Все, набив флетик і закидуємо. Все. Офигеть. На мідію, прикиньте. Це колючий, він більше не росте. Це трофейний екземпляр. Не плутайте його з обичним канальним сомиком, який росте до 100 кг. Це ось колючий такий. Просто отличие. Капець. А що ж у мене фрикціон не робить? У мене фрикціон щось поломаний. А, ну це не такий великий, ну. На цей фідерочок. Що таке? Да, катушка щось поламалась. Тут такі крючечки маленькі, конечно. Да я буду чого.
Блін, що ж у нас тут? Ну, це теж хороший. Ого, це ще більше. Диви. Сняв. Фух, руки трусяться. Дивіться, який краса. Ти бачиш, який карасяра влупив. Офігеть. На мідію. Друзі, дивіться, теж на мідію карась. Я вже не знаю, якщо він не глотнув її. Не, глотнув. Карасевич такий на мідію, друзі. Так що експериментуйте, і вам воздасться, так сказати. Дивіться, як він лапать. Ну це, мабуть, в цьому году найбільше. Я такого ще не ловив. Просто на мідію такий карасевич. Так що мій монтаж работає, флетик. Друзі, в тому году на следующий год, <laughs> следующий год будемо запускати їх в продажу, тому що річ і сома ловить, і все. Все, сфотка. Такий геть мелкий. Такого ми випускаємо, конечно же. Ну що, друзі, це вже третій дубль, нічого не виходить зняти. Коротше, ось такий результат рибалки. Це у нас по 600 грам, карась теж 600 грам. Це сомик американський, точніше не канальський, тому що він росте невеликий, максимум там 2-3 кіло. Це, можна сказати, у нас трофей, щоб ви не плутали, не казали, що я мелочь беру. Ось це теж такий трофейний карась, ну це попробую зараз такого піймати, ще дивіться, лапать який. Це у нас на мідію, карась теж, я здивований, що на мідію. І це на пуфік. Коротше, рибалочка удалась.